Всіх вітаю! Сьогодні з вами я, і сьогодні наше чергове розпакування з такої відправлення. Отримана була посилочка составним, де було багато різноманітних посилок. Так, бачимо, тут у нас бокс, загорнутий в целофанку. І всередині у нас ось такі клеми. Так, отак у нас відкривається. Пластикові поприлипали. До речі, бокс дуже зручний. В якому сенсі він зручний? Ви спитаєте, я вам скажу. В тому сенсі, що він можна тут перегородки ці піднімаються, ось ці піднімаються, ось ці піднімаються, оці закріплені. І їх можна виставляти як вам потрібно, для яких необхідно потреб. Як бачимо, квадратики у нас получається 3 приблизно на 3 сантиметри. Такі квадратики. Тут раз, два, три, 4, 5, 6 відділів. Тут також 6 і тут ще додатково 6. Але перегородки, як бачимо, тільки з однієї сторони у нас є. Тобто варіації все ж таки в нас є. Кількість клем я не готовий сказати. Може, тут десь написано. Так, ну тут не написано, тут просто розмір. Ось така ось коробочка. По розмірам коробка у нас 17 на 10 і товщина у нас виходить 2,5 см. Крім того, як бачимо, є ізолятори для цих клем, тобто ми можемо на провід ізолятора надіваємо, зажимаємо проводок клему і з'єднуємо. І зразу же у нас вони захищені, виходить, ці з'єднання. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць використання повернув біля 100 доларів. Кому цікаво, переходимо в опис до цього відео. Там буде посилання. Переходимо за посиланням, реєструємося, отримуємо кешбек за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах та насолоджуємося купівлею. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Bye!